Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 13. Цілих 3 дні я не тільки виконував свою роботу, але й працював за Томаса Магріча. І я тішу себе думкою, що робив його діло непогано. Я знаю, що під час мого короткого панування на камбузі Вовк Ларсен був задоволений, а особливо раділи матроси. «Вперше їм чисту страву, відколи потрапив на шхуну», – сказав мені Гаррісон після обіду, подаючи в двері порожні миски з бака. «Бо Томіне варево завше відгонило згірклим лоєм. Та він, либонь, ні разу не міняв сорочки, відколи ми з Фріско». «Авжеж не міняв», – відповів я. «Закладаюся, що він і спить у ній», – додав Гаррісон. «І не програєш», – погодився я, у тій самій сорочці він спить, за весь час він її ані разу не скидав. Та Вовк Ларсен дав йому лише 3 дні, щоб поклигати від побою. На четвертий день його стягли з койки за комір, і він, накульгуючи, поплентався до камбуза. Очі йому так попідпливали, що він ледве бачив. Кок стогнав, кректав, сльозу пускав. Але Вовк Ларсен був невблаганний. «Та гляди, щоб не було більше помиїв», – напучував він Магріча. «І бруду також, чуєш, і сорочку часом пери, бо скупаю за бортом. Зрозумів?» Кволий Томас Магріч кульгав по камбузі, аж раптом привида гойдануло на хвилі. Кок заточився і, щоб устояти, хотів схопитися за залізний бар'єрчик навколо плити, прироблений там, щоб не зсувалися каструлі. Але, схибивши, тицьнув рукою просто в гарячу плиту. Зашкварчало, запахло смаляниною, і кок заверещав від болю. «О, Господи, о, Господи, що я собі наробив?» – бідкався він, сидячи на вугільному ящику і розмахуючи рукою в повітрі. «І за що все це на мене валиться? Біда за бідою, терпіти вже не сила. Кому я що заподіяв, що мені оце така покара?» Сльози котились йому по розпухлих, помальованих синцями щоках, а обличчя кривилося з болю. Та крізь цей біль проступав вираз дикої люті. «О, як я його ненавиджу, як я його ненавиджу!» – засичав він. «Кого?» – спитав я. Але бідолаха вже знову скиглив над своєю нещасною долею. А втім, легше було здогадатись, кого він ненавидить, аніж збагнути, кого він любить, бо в ньому неначе сидів якийсь біс, що примушував його ненавидіти весь світ. Іноді я думав, що він навіть самого себе ненавидить, так химерно і страшно склалося його життя. В такі хвилини я переймався щирим співчуттям до нього, і мені було соромно, що колись я радів з його лиха та болю. Доля не була до нього ласкава, вона підло пожартувала з ним, зробивши його таким, яким він був, і жартувала так само й далі. Чи мав він коли змогу стати якимось інакшим? Чи мав він колись якесь щастя? І немов відповідаючи на мої невисловлені думки, він заскиглив.
Ніколи мені не щастило, і на дрібку навіть. Як я був малий, чи було кому послати мене до школи, нагодувати голодного або носа, як роз'юшений, утерти? Хто коли дбав про мене, га? Хто, я питаю? Дарма, Томі, сказав я, ласкаво кладучи йому руку на плече. Не журись, усе буде гаразд, перед тобою ще довгий вік, у тебе ще чимало попереду. Брехня, паскудна брехня, закричав він мені просто в обличчя, відштовхнувши мою руку. Брехня, і ти сам це знаєш. Що там попереду, коли я на смітнику вродився? Тобі добре знати, Гампе, ти зроду джентльмен, ти ніколи не знав, що то є голодувати змалечу, засинати плачучи, коли тобі в череві щось крутить і крутить, мовби щур там кловертить. Не знати вже мені добра, хай би стався я взавтра самим президентом Сполучених Штатів, то хіба я від'їмся за той час, коли малим гасав голодний? Ой, ні, народився я, щоб мучитись та страждати. Того горя, що мені припало, стало б і на десятьох. Половину свого злиденного життя перебував я по лікарнях. Я хворів на пропасницю в Аспінвалі, в Гавані, в Нью-Орлеані. Я трохи-трохи не помер від скорбуту, прогнивши 6 місяців на Барбадосі. Віспа в Гонолулу, обидві ноги перебило в Шанхаї, запалення легенів на Уналясці, троє ребер поламало у Фріско, а тепер. Глянь на мене, глянь-но, знову всі ребра потрощено. Я ще сьогодні кров'ю харкатиму. То що в мене попереду і хто мені допоможе? Бог? Мабуть, мене той Бог зненавидів, коли пустив поневірятись по цьому проклятому світі. Отак він нарікав на свою долю з годину, коли не більше, а тоді, шкандибаючи й охкаючи, взявся до роботи. В очах йому горіла страшенна зненависть до всього на світі. Але в діагнозі своєму він не схибив. Часом йому ставало зовсім зле, він плював кров'ю і зеленів від болю. Мабуть, і справді Бог його вже занадто зненавидів, що не дав йому померти. Зрештою, йому покращало, але він зробився ще зліший, ніж доти був. Джонсон лише через кілька днів виповз на палубу й почав потроху братися до роботи. Він був ще слабий, і я не раз бачив, як він насилу лізе вгору по вантах або як стомлено хилиться над штурвалом. Але найгірше було те, що дух його, здавалося, зломився. Він нітився перед вовком Ларсеном і трохи не лащився до Йохансена. Зовсім не так поводився Ліч. Він ходив по палубі, наче молодий тигр, і весь аж пашів відвертою ненавистю до вовка Ларсена та Йохансена. Ну, клишоногий шведе, з тобою я ще поквитаюсь, почув я, як він сказав Йохансенові якось увечері на палубі.
Йохансен кивнув у темряву прокльон, і ту ж мить щось сильно вдарило в стіну камбуза. Знову почулася лайка й глумливий сміх, а коли все затихло, я скрався на двір і знайшов важкого ножа, що вгородився на добрий дюйм у тверде дерево. За хвилину прийшов помічник і почав облапувати стіну, шукаючи ножа. Але марно, ніж був у мене, а на другий день я потай повернув його Лічеві. Матрос тільки усміхнувся, беручи ножа з моїх рук, проте в тій осмішці було більше щирої вдячності, аніж би в пишномовних і рясних подяках людей мого класу. Дарма що навколо всі гризлися, я не сварився ні з ким і жив з кожним у злагоді. Мисливці, либонь, ставилися до мене зневажливо, однак зовсім не вороже, а Смок і Гендерсон, що, видужуючи день і ніч гойдалися під тентом у своїх гамаках, запевняли, що я їх доглядаю краще, ніж будь-яка сестра жалібниця, і що вони не забудуть мене, коли в кінці подорожі одержать платню. Начебто мені потрібні були їхні гроші, мені що міг купити їх усіх разом з їхнім манаттям і самою шхуною, і навіть зо 20 таких шхун. Але на мені лежав обов'язок доглядати їх і лікувати їхні рани, і я робив усе, що лише міг. З Вовком Ларсеном знову стався напад головного болю, що тривав аж 2 дні. Він, певно, дуже мучився, бо покликав мене і корився моїм вказівкам, наче хвора дитина, але ніщо йому не допомагало. А проте, за моєю порадою, він кинув палити і пити. Мене взагалі дивувало, як це такий дужий звір, як він, може мучитися від головного болю. "Це кара Божа, я тобі кажу", – запевняв мене Луїс. "Це йому кара за все зло, що він чинить, і буде йому ще гірше, а як не буде, то". То що? – спитав я. То Бог, видно, заснув там і знедбав своє діло, скільки чуєш, я не казав цього. Я помилився, кажучи, що живу з кожним у злагоді. Томас Магріч не тільки ненавидить мене, як і раніше, він навіть знайшов новий привід для своєї ненависті. Довго я не міг збагнути, в чому річ. Аж нарешті здогадався. Ненавидить він мене за те, що я вродився щасливішим, що я з роду джентльмен, як він казав. Щось довго нема мертвяків, жартуючи, мовив я Луїсові, коли Смок і Гендерсон уперше пройшли на палубі, дружньо між собою розмовляючи. Луїс глянув на мене своїми сірими проникливими очима і зловісно покивав головою. Шквал налетить, згадаєш моє слово, і тоді беріть усі рифи і тримайтеся міцніше. Я давно чую, шквал неминучий, я його вже бачу. Ось як бачу такелаж над головою в темну ніч, буря вже близько. Хто ж буде першою жертвою? – запитав я. Тільки не старий гладкий Луїс, будь певен, засміявся він. Я знаю, рівно за рік я дивитимусь у вічі своїй старенькій матусі, в ті очі, що трохи не посліпили, виглядаючи з моря п'ятьох синів.
Що він тобі казав? Спитав мене трохи згодом Томас Магріч. Казав, що поїде коли-небудь додому побачитися з матір'ю, обережно відповів я. А в мене ніколи не було матері, мовив Кок, дивлячись на мене погаслими, безнадійними очима.